Щітка працює в важкодоступному місці в приштамбовій зоні. Вона з приштамбової зони горішок направляє під робочу частину комбайна.
Так, на Хмельниччині збирають лісовий горіх. Лише у цих господарів 100 гектарів горішника різного віку. Починає дерево плодоносити вже за пару років, але так званої промислової плідності набуває на 6-8 році життя. В середньому кожен гектар дає близько 3 тонн золотого горішка, як тут його називають.
На кожному етапі треба прикладати зусилля. І вибір саджанців, і вибір сортів, от як ми довго вибирали саме, які сорта застосувати, і посадка, і догляд саду, і збір врожаю, от зараз ви якраз присутні на цьому етапі, да? І подальша переробка, ну і, звичайно, реалізація. Кожен з цих етапів – відповідальний етап, і без кожного з цих етапів не буде результату.
Закцентувалися горіховоди в основному на 4 сортах, які найбільш кліматично стійкі та плодовиті. Одне доросле дерево родить в середньому 3-5 кілограмів ліщини, проте бувають і рекордні врожаї.
В цьому році наш клієнт, який купував у нас саджанці і вирощує фундук в Житомирській області, надіслав нам відео. Ми були дуже приємно вражені. На п'ятий рік після посадки людина збирає з кожного дерева приблизно по 14 кілограм. Це фантастичний результат, але це дуже приємно і до цього варто прагнути.
А ще, кажуть, ліщина є своєрідним рекордсменом серед інших дерев у тривалості плодоносіння. Такі горішники дають врожаї близько 100 років, але час від часу деревця потрібно омолоджувати, щоб не знижувалася врожайність.
Тому що певна частина, 10%, 20% горішків ще залишається.
Ну і, звісно ж, господарі хваляться смаковими якостями свого фундука.
Мають гарні смакові якості. В порівнянні з турецькими сортами, грузинськими, азербайджанськими, наш горішок відрізняється смаковими якостями. Він солодкий. Він сам по собі, його можна вживати просто як десертний.
Уся ліщина йде винятково на потреби вітчизняного ринку, намагаючись витіснити експортований горіх. Жнивувати розпочали трохи запізно, лише в першій декаді жовтня. Проте кажуть, що цьогорічний врожай має бути майже вдвічі більший торішнього. Скільки ж коштуватиме, поки визначаються, адже горішники різновікові й плодоносять по-різному.
До мене телефонувала людина з Краматорська, яка замовила саджанці. 1000 саджанців в цьому році має поїхати в Краматорськ. Тобто людина вірить в нашу армію, вірить в Україну, вірить в перспективу розвитку фундука в Україні.
Подільські горіховоди мають повний цикл вирощування ліщини. Плоди після збору висушують до 6% вологості, калібрують, колять, бланшують, смажать. Лише тоді фундук потрапляє до кінцевого споживача.